Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні розповім вам, коли саме потрібно прибирати часник, на що звернути увагу і які ознаки свідчать про його готовність, і чого категорично не можна робити, щоб не зіпсувати весь врожай. Одна з найчастіших помилок – це викопувати або занадто рано, або занадто пізно. Якщо ви викопаєте рано, то головка буде недозрілою, зубчики ще не сформувалися, і в сухому вигляді такий часник швидко псується. Якщо запізнитись, обгортки розкутуються, зубці оголюються, частина розвалюється, а під час сушіння та зберігання може виникати гниль. Тож головне обрати ідеальний момент. І ось декілька ознак для цього. Перше, це коли приблизно 2/3 нижніх листків пожовкли, але верхні ще трохи зелені. Якщо всі повністю пожовкли, це вже перезрілий часник. Друге, це у стрілочного часнику стрілка повинна опуститися або ж скрутитися вниз, а в мене ще навіть не піднялась повністю, як видно, то цей часник ще рано прибирати. Третя шийка часника – це те місце, де листя приходить у головку. М'яка і піддатлива, але не гнила. Четверте, це якщо обережно підкопати один кущ, то головка буде добре сформована, зубчики розділені, але ще щільно тримаються у шкірці. Раніше колись казали, що саджати потрібно на Покрову, це 14 жовтня, а вибирати на Петра і Павла, це 12 липня. Але якщо у вас ранній часник, то його потрібно вже зараз вибирати. А якщо ви саджали весною, це ярий часник, то ще треба почекати. Орієнтуйтесь на ознаки, які я вже озвучила. В мене частина часнику раннього, частина часнику звичайного, тобто половину врожаю я вже зараз буду збирати, а іншу половину після 12 липня. Ще вам надам декілька порад, як викопувати часник. Для початку часник не потрібно виривати руками. Це може пошкодити зубці або порвати шкірку. Найкраще підкопати збоку сапою, вилами або лопатою, кому як зручно. Коли викопали, обережно стряхніть землю, без ударів, не мніть, не тріть. Не залишайте часник більше 30 хвилин на сонці, бо він попечеться. Після збору перенесіть часник під навіс у сухе провітрюване місце, розкладаючи в один шар, або можете його підвісити, як вам буде зручно. Якщо ви хочете, щоб ваш врожай часнику гарно зберігався, то не робіть наступних дій. По-перше, це не викопуйте часник після дощу, також не мийте його після того, як викопали. І зараз же не потрібно його проливати. По-друге, як я й казала, не залишайте часник лежати на палючому сонці. Він запікається, втрачає аромат і знову ж таки погано зберігається.
По-третє, не потрібно одразу обрізати зелень. Листя ще живе і тягне соки, нехай підсохне разом з голівкою. Це займе десь 10-14 днів. Після цього можете його обрізати і листя, і корінець. Також не викидайте головки, які вам не сподобались. Краще їх зберегти для їжі, а не для зберігання на зиму. А, наприклад, я з таких головок роблю дуже ароматну спецію, це сушений часник. Я його спочатку сушу, потім перемелюю і зберігаю в баночці. Неймовірний аромат і смак. І останнє – це не сушити у закритих приміщеннях без вентиляції. Це гарантія того, що у вас появиться пліснява. Отже, підведемо підсумки. Орієнтуйтесь на листя, стрілку і шийку. Викопуйте обережно в суху погоду. Сушіть у тіні з вентиляцією. Не поспішайте і не перетримуйте, і матимете запашний довготривалий врожай часнику. Дякую, що дивитесь мій канал. Ставте лайк, якщо відео було корисним. Підписуйтесь, попереду ще багато городніх секретів. І до зустрічі у нових відео.